Пропоную кльову вправу для вашої сідниці, та також вона включить елементи розтяжки. Ваше завдання буде знайти якусь невеличку гантельку, пляшку води чи якийсь інший предмет, який має певну вагу. Ми тримаємо гантелю в себе на плечі, крок в сторону і робимо мах гантелею вниз. І піднімаємось. Ви відчуєте розтягнення в приводящих м'язах ноги, яка залишається прямою, і також розтягнення задньої поверхні і сідниці в нозі, яку ми уходимо в опору. Завдання – виштовхнути гантелю. Спочатку йде поштовх гантелі, тоді крок в сторону і падіння гантелі. Падіння гантелі заставляє сідницю спружинити і не дати впасти Тані вперед. Для того, щоб відчути розтягнення в задній поверхні і в сідниці, коліно має залишитись над п'яткою. Попа трошечки вища, корпус нахиляється вниз і розкручується. Таз розкручується в сторону опорної ноги і дуже сильно почне тягнутися задня поверхня, сідниця і приводящі м'язи в прямій нозі. Тренуйтесь здорово та з розумом, не забувайте підписуватись на канал, на мій і на Танін, і дивитись нові відео.